А в нас вже є наші суниці. А як вона розростається? Як вона розростається? І вже є, бачите, суничка. О, дивіться, коріння яке. Бачите, яке коріння. Ось така вова суниця. Я сажати буду нашу альпійську суницю Регіна і Алібаба. І Алібаба. Прислав мені Максим, натягнули ми плівку, а зараз жінка зробила отакі, почнемо з Алібаби. Зробила вона такі напроти, треба робити напроти. В шахматному можна не робити, просто напроти будете йти з двох сторін брати. Я бачив, напроти хлопці робили. О, дивіться, коріння яке. Бачите, яке коріння. Ось така вова суниця. І зараз ми положимо, бачите, як воно гарно ростой, дівчата посадять, і буде у нас суниця. Це суниця альпійські сорти. Кажу, що вона вусиками не розмножується. Зразу насіюють насіння, потім пінцетом набивають і з касету, і пінцетом кожну, і так поливають. Ну і є, бачите, прийнялося. Є, що місцями і кажуть, насіння, якщо погане, буває і не, не приймається. Залежить, на яке насіння попасти. Так що не розстраються, як то кажуть, не розчаровуйтесь. Якщо будете пробувати, непогано. Це хто хоче, а я небагато. Ось тут міг би і нема місця, як то кажеться. Ну і збут, який збут. Вони збут, якщо багаті плантації, здають, і вона каже, вона дуже дорога. двісті і вище о, за кілограм, тому що назбирати теж платять вісімдесят гривень за, за кілограм, щоб назбирати тільки. Буває і таке. Буває, як, як вигодають, чи нас за годину, чи так, бувало, як кому як платять. Це я так говорю, що воно дійсно що так є. І воно, результат, звичайно, красивий. Це я вам покажу. От, от ось так воно буде. Підключили ми свою каплю, кинули нову каплю, і воно буде отак рости. Бачите? Зараз ми посадимо нас е, Алібабу, це сорт, а це буде Регіна на тій стороні. Садіть поки оцю. А в нас вже є недавно це наші суниці. Це альпійська Регіна і Алібаба. Суниця є, та? О, бач? І вже знайшли, <laughs> внуки недавно садили, знайшли так. Бо я хочу на цьому, на ті грядки посадити полуницю різних сортів. Теж так само на гряді. І подивимося. Зараз попробую.
Не кисла. Суниця як, як суниця. І вона буде родити, це ремонтантна, вона буде родити до морозів. Вона роз, роз, трохи загусто посадили, але нічого. Це, це таке. Бачите, непоганий. Садив кущик, а як вона розростається. Як вона розростається. І вже є, бачите, суничка. Регіна і Алібаба. Сорти альпійської суниці. Теж для себе як багато не садив, бачите. А така непогано посадити. Це брав у Максима. Так само і полуницю можна заказати. А це ранньою весною, це з насіння вирощено. І бачите, отакий результат, непоганий результат.
І маємо ще ось таку розсаду суниці альпійської кущової, безвусої, без вусиків вона, ремонтантна, от цвіте вже, плодоносить від десь п'ятнадцятого-двадцятого травня і до самих таких морозів десь тут в нашому регіоні Львівської області до десятого-п'ятнадцятого жовтня. Сорт промисловий, але і для домашнього вживання теж хороший, крупніша, ніж лісова, але на смак і запах бомбезна.